Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Я думаю, <laughs> багато хто вже чекав від мене цього відео. І так, я включаюся. І хочу сказати, що я вже починаю відкривати свої троянди. В мене направлена камера на дуже багато тунелів, але і частину я вже відкрила. Відкрила дуже-дуже малу частину. От дуже вже хочеться щось робити. І були, були, був вже сприятливий день, навіть кілька днів. Спочатку були такі морозні ночі, кожна ніч була морозна, хоча вдень було досить так тепло, але і морозяність відчувалася навіть день. Але прийшли вже от з понеділка плюси нічні, плюс п'ять, плюс шість, щоночі, вдень по-різному, буває десять, буває п'ятнадцять, буває тринадцять, буває сонячно, буває похмуро. От, але кілька днів прогнозують досить похмурої такої погоди. Сьогодні навіть зранку щось накрапало, бачу, що ще є трішки мокре, зараз нічого не крапає, але, але похмуро. І це дуже гарно якраз для відкривання троянд похмура погода, тому що немає такого ризику, що щось підпечеться, якісь молоденькі листочки. Але бажано, щоб було все ж таки сухо, бо, ну, так як я, я планую відкрити і обробити. Не знаю, чи я все відразу відкрию, навряд чи, тобто в мене буде так, частинка відкрила, поприбирала, обробила. От, і відповідно мокрої погоди, мокрого вологості, так, додаткової не потрібно для обробки. От, хочу вам показати кілька в різному дуже стані троянди. Мається на увазі й деякі бруньки вже от такі попросиналися і пішли в ріст, деякі тільки-тільки починають бруньки, такі досить ще невеликі. Хоча тут є і невеликі, а є вже листочки, а є такі, що вже навіть пагони. Ну тут ні, в іншому місці я заглядала, то там вже взагалі, от тут вже листочки. Тому кажу, досить по-різному. Ну і вже я бачу дефекти багато інфекційного опіку, хоча я накривала по сухому, але не знаю. Тюльпанчики тут опинилися під накриттям. Повилазили, вони вже не тільки під накриттям повилазили. По-різному. Це все молоді насадження. Тут я восени висаджувала, переважно все молоде. Єдине, що деякі кущі, як оцей, він пересаджений був з іншого місця сюди. Тому та, тут є листя його таке, яке ще лишилося з осени. І, відповідно, за зиму деяке опало, тому першим ділом треба це прибрати. От, а деякі з осені пересадила я. До речі, чого я не пообрізала, якщо я пересаджувала восени? Вже не пам'ятаю, може й поспішала, погода така була. От, це теж пересаджена, але та вона Пообрізувана була гарно і, і дивлюся, там таке почорніння. Ого. Тут, тут взагалі от є несправжня борошниста роса, але це в мене, це Gloria Day. Я з нею дуже довго морочуся вже і лікую. Це вже третій сезон. Я її обрізала вже дуже багато. І ці пагони вражені, і підливала, як тільки не ходила коло неї, не знаю. Певно, що її от молодий повністю в несправжній борошнистій росі. Певно, треба мені замінити цей саджанець, щось я вже не хочу з ним морочитись. Він не показує ніякої надії такої, що буде поліпшуватися. Все ж таки далі і далі поглиблюється та несправжня борошниста роса. Тому так, загалом більшість вже все ж таки, якщо і не мають малесеньких листочків, то такі, ну, бруньки вже почали, пішли в ріст, тому коли я оброблятиму, я, звісно, що буду оцей препарат тридцять В тридцять Д, я буду його вдвічі концентрацію зменшувати. Тобто там, наскільки я пригадую, пляшечка то чотириста мілілітрів йде на десять літрів, я буду рівно в два рази, тобто двісті, двісті мілілітрів на десять літрів, бо так вже і рекомендує навіть і на пляшечці пише, коли вже пішла вегетація і є вже листя, то однозначно треба зменшувати. Та нам не тільки листя, там пише по, до висування бруньок, тут уже <laughs> бруньки повністю почали розкриватися. Що я ще хочу сказати, що це не обов'язково відкривати вже. Я дивлюся, що рівно через тиждень, вівторок наступний малює, міняється щодня, змінюється, то писало нуль, то пише мінус один, мінус два. Тобто може таке бути, що ще буде заморозок. І в квітні навіть, якщо подивитися, ну, в квітні тяжко спрогнозувати аж так наперед, але навіть на тиждень, я думаю, що ще є ймовірність такого, що може бути якась там ніч заморозком, тому не критично, якщо ви маєте витримки більше, або якщо ви там, ну, не треба вже летіти і відкривати. Так? Якщо ви планували це зробити пізніше, це абсолютно допустимо, тобто вони якби, ну, не запріють нічого. Є провітрювання, можливо, ви там лишили, попри-, привідкрили боковинки, вже там нема такого теплоти такої, вже провітрюється. Тобто собі плануйте, якщо переживаєте, наприклад, що відкриєте, і от наступного тижня буде той заморозок, можливо, щоб молодесенькі листочки не прихопили. Бо бруньки не мали би прихопити мінус один, мінус два, а листочки оці молоденькі, маленькі, може таке бути. Тому, тому дивіться вже, як ви, <laughs> як ви відчуваєте. Але кажу, це ще не, не обов'язково. Я думаю, що багато хто ще, хто накриває, вони ще не поспішають.
Ще точно допустимо почекати, поки взагалі будуть суцільно, суцільно плюси, без ризиків заморозків. Я не говорю травневі заморозки, <laughs> бо таке буває, звісно, і було не один рік. От, то вже, мабуть, не будемо ми чекати аж до травня, але ще до кінця березня абсолютно нормально, я думаю, почекати. От тут тільки-тільки такі брунячки невеличкі. Тому та, продовжуватиму відкривати. І, кажу, відкрити, прибрати, обробити. Обрізувати ще ні, ще точно ні, тобто ще той тиждень, поки там минеться той, чи буде заморозок, чи не буде вівторок, я побачу. Та і поки я то все повідкриваю, поприбираю, то не так швидко в мене, досить поволі я то все роблю, тому обрізувати я буду хоч аж вже, певно, це буде швидше за все, що квітень. О, бачите, місце щеплення, просіла земля і не відкрите лишилося, треба буде присипати, так, не лишати. Отаке відео. Показала вам кучу <laughs> камінчиків та прогулялися. Е, ого, тут он, інфекційний опік як пішов, треба зрізати півпагона і ще й більше. Ну, це молоденьке насадження, це майже, кажу, всі тут осінні насадження. От. Як ви вже готові, хтось вже відкрив, чекали, поки я відкриватиму. Які ваші плани? Ну то, цей тиждень погода дуже така, що хочеться вже, хочеться йти, щось робити. У кого є сад великий, то я думаю, що вам є куди <laughs> відволіктися. Біля саду є багато праці і роботи. От, у мене ще поки що молоденьке все, тому я вже там все поробила, тепер підходжу і вже нарешті хочу йти до троянд. Дякую вам, до наступних відео і па-па!